Коли ми дізнаємося про історію успіху когось, у нас є велика вірогідність сказати, що людині пощастило, або були додаткові якісь ресурси, або ця людина щось знає, що не знають інші, або володіє якимись зв'язками. Звичайно, вона володіє зв'язками, в першу чергу нейронними зв'язками, дуже корисними і, скажімо так, тими, які можуть грати вдовгу і приносити результат. Але володарем цих зв'язків є не хто інший, як сама людина, яка стоїть за цим бізнесом, за цією командою, за цим брендом, за проєктом, за ком'юніті, за всім, що ми вважаємо успішним, стоїть людина або люди. Отож, давайте говорити чесно. Ми можемо пояснювати все як завгодно, але при загальній кризі, економічній, політичній, все одно будуть вистаювати на своєму і йти вперед ті люди, які здатні себе піднімати і йти вперед. Вони знають не щось інше або більше, ніж інші. Вони знають себе. Вони можуть себе зібрати, вони можуть послухати свою інтуїцію, а не проігнорувати її повідомлення і рухатись, налаштовуючи свій інструмент. Мій продукт «Нейросистема власника» – це саме про налаштування вашого інструменту, інструменту вашої нейросистеми, щоб вона діяла чітко, ефективно і не здавалася. Тоді вона вас пронесе крізь всі виклики сьогодення, яких стає не тільки не менше, стає більше. Складається нейросистема власника із двох днів, двох модулів інтенсивності. Перший, який полягає в тому, що ви маєте вивчити і побачити сильні і слабкі сторони себе. Але не ті, які, можливо, ви когнітивно можете дослідити. Не тільки ці. Важливо побачити очевидне, яке ніколи не було очевидним. Побачити свій типаж, свою нейромодель. Як особисто ви приймаєте рішення, як особисто ви отримуєте інформацію, чому якусь інформацію ви бачите, а якусь ви просто не помічаєте. І як на основі цієї інформації, цих реакцій ви вибудовуєте алгоритми дій, тобто прийняття рішень, стратегічних або тактичних. А на другий день, після дослідження себе, ви йдете в розкриття іншої теми, як ви вмієте знаходити людей, які вас посилюють. Чи вмієте ви взагалі налагоджувати партнерські зв'язки?
вступати в справжні союзи і колаборації? Чи ви робите собі саботаж, знаходячи таких людей в партнери, що потім втрачаєте все – і бізнес, і власні сили, і довго-довго відбудовуєтесь для того, щоб знову рушити вперед. Так ось, всі ці моменти, які вам, можливо, в собі не подобаються, або, можливо, ви вже робили деякі кроки в партнерстві, і вони були невдалі, говорять про те, що треба подивитися в сліпі зони, які існують у вас, ви просто їх не активуєте і ніколи їх не досліджували. Це як освітити якісь моменти, які завжди з вами, і просто пройшов час зайти в цю темряву. Тобто не шукайте несподіваного, невідомого ззовні, дослідіть невідоме в собі, і хай воно стане проясненим і стане частиною вашого інструменту. Моя задача через продукт нейросистеми власника навчити вас коригувати себе, навчити вас фільтрувати, що вам дійсно потрібно, а що ніяк не вписується в вашу стратегію, і не витрачати на це час, а також, щоб ви могли собою керувати, щоб ви могли діяти як в кризових ситуаціях, так і в ситуаціях довготривалої стагнації, де, можливо, тільки ви можете стати собі опорою, самомотиватором і єдиним стержнем, який буде рухати не тільки вас, не тільки ваш бізнес, всю команду, яка буде опиратися знову ж таки тільки на вас. Тобто давайте знайдемо сили там, де вони є. Давайте побачимо можливості там, де вони є. Проблематика в житті буде завжди. Успіх приходить до тих, хто уміє налагоджувати власний інструмент. В даному випадку ваш інструмент – ваша нейросистема. Зробіть так, щоб токсичного в ній було якомога менше, щоб вона класно вчилась, була гнучкою, стабільною, але при цьому постійно відкритою до нового, щоб вчасно, успішно відповідати на виклики і при цьому ви залишались щасливими.